Його знайшов був один моряк, що звався Денні Будмен. Одного ранку, коли всі вже зійшли на берег у Бостоні, знайшов у картонній коробці. Йому було десять днів, не більше. Він не плакав, а мовчки лежав, розплющивши очі. Його покинули в залі для танців у першому класі, на фортепіано. Та він не виглядав на немовля з першого класу. Такі речі, як правило, роблять іммігранти. Вродить потайки десь у закутку, а тоді й кине дитину. Не зо зла, то все убоство, чорне убоство. Це щось подібне, як ота історія з одежею. Вони приходили на корабель із латками на задниці, в заношених до дірок лахах, єдиних, що мали. Зате потім Америка завжди Америка, подивишся, а вони сходять на берег після подорожі всі як один, ошатно вбрані, чоловіки при краватках, діти в білих сорочечках. Словом, це ж треба було вміти. Оті двадцять днів плавання вони усе щось шили та кроїли, і в результаті на кораблі не лишалось жодної фіранки, не кажучи вже за простирадло. Нічогісінько. Справляли собі нове вбрання для Америки. На всю сім'ю. І що ти їм скажеш? Словом, часто густо вони позбувались дітей, бо дитина для емігранта – це зайвий рот, що просить їсти. І зайва морока в імміграційному бюро, тому вони лишали їх на кораблі. Навзамін за фіранки та простирадла, можна сказати. З цією дитиною було, мабуть, аналогічно. Батьки, певно, міркували так: як лишимо малого на фортепіано в залі для танців у першому класі, то його може підібрати якийсь багач. І тоді хлопець матиме щасливе життя. То був слушний план. І він таки приніс свої плоди. Хлопець не став багатий, але став піаністом. Найкращим, присягаюся, найкращим. Так от старий Будмен знайшов його і почав шукати когось, хто міг би сказати, чия це дитина. Але знайшов тільки напис, надрукований синіми буквами на картоні коробки. Т. Д. Лимони. Там був ще малюнок, лимон, теж синюшний. Денні був негр із Філадельфії, здоровенний мужик, велетень, але прекрасної душі. Він узяв дитину на руки і сказав: «Привіт, лемон!» І щось у нього йохнуло всередині, неначе відчуття, що він став татом. Усе своє життя він стверджував, ніби оте Т Д означало не що інше, як «Thanks, Danny» – «Спасибі, Денні». Нісенітниця, але він у це справді вірив, був свято переконаний. Т Д Thanks, Danny. Одного дня йому принесли показати журнал, де була реклама. Якийсь тип з ідіотським виразом лиця а-ля Latin Lover, коло нього намальований лимон, а внизу напис «Тано Дамато, король лимонів». Тано Дамато, Т Д, королівські лимони. І ще якась там медаль, чи диплом, чи щось таке, Тано Дамато.
Старий Будмен і бровою не повів. «Що це за підар?» – запитав, і забрав журнал собі, бо поряд із рекламою там були результати кінських перегонів. Не те, щоб він робив ставки, йому просто подобались назви коней. Це була в нього справжня пристрасть. «Послухай, – наказав він, – ось оце. Вчора були перегони в Клівленді. Так от вони його назвали «Ловець грошей», а? Це як? А ось це послухай, швидше краще. <laughs> Здуріти можна. Словом, подобалось йому це діло, то була його пристрасть. Хто переміг на перегонах, йому було до лампочки. Йому подобались назви коней. Хлопця теж треба було назвати, і він його назвав своїм іменем – Денні Будмен. Єдиний марнославний вчинок, який він собі дозволив за ціле життя. Тоді додав Т Д Лемон, як було написано на коробці. Бо, казав він, це вважається дуже вишукано, коли посередині імени ще букви є. У всіх адвокатів так є, підтвердив Берті Бам, механік, що був загримів у тюрму завдяки адвокату на ім'я Джон П Т К Вандер. Якщо він стане адвокатом, я його вб'ю, пригрозив старий Будмен. Але ініціали в імені таки лишив. І в результаті вийшло Денні Будмен Т Д Лемон. То було гарне ім'я. Вони його повиучували, повторюючи вголос, старий Денні та інші внизу в машинному відділенні коло заглушених моторів. Корабель тоді стояв на причалі в порту Бостона. «Славне ім'я», – сказав нарешті старий Будмен, але чогось йому бракує, кінцівки бракує гарної. І мав рацію, бракувало відповідної кінцівки. «А ти додай вівторок», – сказав Сем Стал, що був на кораблі за кельнера. «Ти знайшов його вівторок, то й назви вівторок». Денні на хвильку замислився, тоді всміхнувся. «А знаєш, Семе, в цьому щось є. Я знайшов його у перший рік у цього блядського нового століття, так? То назву його Новеченто. тисяча дев'ятсотий. тисяча дев'ятсотий? тисяча дев'ятсотий. Це ж цифра. Була цифра, а буде ім'я. Денні Будмен Т Д Лемон Новеченто. Досконало, прекрасно, чудове, їй-богу. Справді чудове. З таким ім'ям він далеко піде. Вони схилились над картонною коробкою. Денні Будмен Т Д Лемон Новеченто подивився на них і всміхнувся. А вони остовпіли. Ніхто не чекав, що така маленька дитина може видати стільки лайна. <laughs> Далі буде.